Сьогодні будемо знайомитися із Вінницьким обласним управлінням лісового та мисливського господарства. Вінницькі лісівники давно утримують лідерські позиції в країні, щоразу підтверджуючи цей статус не лише абсолютними показниками фінансово-господарської діяльності, а й передусім запроваджуючи новітні технології, передові методи господарювання.
Лісове господарство – це дуже багатогалузева така діяльність різних напрямків, але пріоритет все-таки, от на Вінниччині, зокрема, питанню лісорозведення і особливо лісовідновлення. І от якраз лісівники націлені повністю весь практичний досвід, науковий потенціал, який він досить значний в лісівників Вінниччини, націлений на те, щоб підвищити продуктивність лісів. І, зокрема, не тільки в складі дуба, а і інших цінних порід. Ми сильно свої зусилля сконцентровуємо на питаннях збільшення породного складу, особливо цінних порід.
Основним завданням лісівників краю, як і всіх працівників лісової галузі, є збереження та примноження лісових ресурсів. Держпідприємства лісового господарства області успішно виконують державну програму заліснення Вінниччини, оберігають державний лісовий фонд. Останніми роками обсяги створення нових лісів в області зросли майже в 3 рази.
Завдання наше – це подвоїти продуктивність лісів. Звичайно, це в перспективі, хоча конкретні кроки ми робимо сьогодні, і в технології створення лісів, в їх підвищенні ефективності. І якщо у нас сьогодні 290 кубометрів з гектара середній запас, середня врожайність у віці стилосі лісових насаджень, то ті найкращі насадження, які ми досліджували, продукують нас і 400, і 500, є навіть 650 кубометрів з гектара. Тобто ми чітко визначили пріоритети.
Очільник вінницьких лісівників переконаний, що якраз умови зростання лісів можуть продукувати, і цей потенціал лісівники зобов'язані використати, тому що питання ведення лісового господарства тісно пов'язано з мисливським господарством і з реалізацією деревини.
Сьогодні в державі якраз проходять напрацювання над удосконаленням порядку реалізації деревини. Питання в зв'язку з указом президента щодо заборони експорту деревини лягає теж певним відтиском на нашу діяльність, тому що у нас переважно 60% це дров'яна продукція. Тому якраз приходить питання, як в енергозаміщенні сьогодні використовувати цю деревину.
Звичайно, вінницькі лісівники знають весь трудомісткий процес вирощування лісів майбутнього, а також мають всі необхідні для цього умови, правильно підготовлені ділянки, якісний стан саджанців і професійність кадрів.
Ми знаходимося на ділянці, на якій створені насадження дуба черешчатого. На сьогодні ми бачимо тут деревину, яка в майбутньому має бути високими сортами, тобто перший, другий сорт.
Валентин Васильович Кавуненко знає кожну лісову ділянку на території свого господарства. Він дбайливо оглядає лісові культури різних років посадки і гордиться ними. Колективу лісгоспу прийшлося подолати чимало труднощів, щоби вивести господарство в лідери серед підприємств області. Нині державне підприємство Дашівське дослідницьке лісомисливське господарство стабільне та прибуткове, а такий статус зобов'язує постійно тримати планку, працювати в напруженому ритмі. Колектив вже майже 23 роки очолює знаний на Україні фахівець, заслужений лісівник Валентин Кавуненко. І як справжній господар показує нам своє господарство. А показати є що. Директор із радістю демонструє жолудь, якого цьогоріч вдалося заготовити чимало.
А цей жолудь ми спеціально тримаємо для ті ділянки, які з головного користування вийдуть в зимовий період, то щоб весною їх заліснити, ми жолудем їх залісняємо.
Те, що процес вирощування лісу – це копітка й багаторічна праця, знають, мабуть, всі. А от те, що це неперервний процес, свідчать інші цифри. Аби в наступному році було чим відтворювати лісові насадження, працівники Дашівського лісомисливського господарства заготовили 16 тонн жолудя. Ось так, із року в рік люди, які бережуть і примножують наші ліси, замикають, здавалося б, природний цикл своїми руками. Із жолудя – сіянець, далі – саджанець, і тільки через 101 рік дуб достигає своєї стиглості.
Дуб є породою, який, значить, рахується представником першого ярусу лісу. От зараз ми бачимо, він знаходиться в першому ярусі, а ялина в другому, граб у другому. Це подгонні породи, які супутствують дубові. Ми повинні так сформувати насадження, тому що особливо в м'яколистяних насадженнях, значить, м'яколистяні породи в декілька разів мають більшу енергію росту, і вони переганяють дуб і закривають. А достатньо тільки закрити йому вершину, він зразу висихає. Його треба постійно тримати в першому ярусі.
Дашівські лісівники уміло використовують у роботі нові методи господарювання. Діяльність лісгоспу спрямована на якісне поліпшення лісового фонду, підвищення продуктивності лісових насаджень та ефективне використання лісових ресурсів. Тому не дивно, що у господарстві почали садити незвичну для цих місць культуру – чорний горіх.
Ми знаходимо на ділянці, яка вперше в нашому господарстві по розпорядженню управління було ввести культури оріха чорного, які до цієї пори на території даного лісничества не вводилися. Схема посадки 4 метри тут. Ряд оріха чорного і ряд дуба черешчатого в даному випадку. І так через ряд йде одне за одним.
Отже, нововведена культура горіха чорного гарно росте на вінницькій землі.
Горіх чорний інтенсивно росте, дає деревину, я сказав, втричі дорожчу, ніж дубова деревина, це в нас пріоритет, еквівалент. Але разом з тим він не пошкоджується звірями. І в кінці кінців введення от якраз цих плодових дерев збагачує наші ліси і мисливськими тваринами, є кормова база відповідно, птахами. І я рахую, що це якраз більш повноцінне створення лісових насаджень.
Лісове господарство працює на майбутнє. Це мінімум через 2-3 покоління побачать результат праці теперішніх лісівників. Тому вінницькі лісівники вже тепер готують собі надійну зміну.
І от ми, лісівники вже старшого покоління, хто вже має певний досвід в лісовому господарстві, чітко усвідомили, що без роботи з молоддю, без роботи з поколіннями, які прийдуть на наше місце, ми ж пожинаємо плоди попередніх поколінь. І от якраз пріоритет підготовки кадрів ми створили і побачили, що нам потрібно мати сітку отих таких певних просвітницьких центрів, якби їх назвати, де ми могли б зосереджувати увагу якраз на пропаганді знань лісового господарства, відношення до лісу, збереження його.
На Вінниччині створили 27 учнівських лісних шкільництв, у яких сьогодні займається біля 3,5 тисяч учнів. Якраз під керівництвом педагогів, кращих фахівців лісового господарства, вони дізнаються про лісове господарство. І це дає свої результати.
І це дає можливість якраз бачити, що діти повертаються обличчям до збереження природи. І вважаємо, що ми, лісівники, крім своєї професійної діяльності, якраз оцю профорієнтаційну роботу проводимо для того, що вона дає користь цілому комплексу і лісовому господарству, і суспільству, і нашій державі в цілому.
Розкажіть, як нещодавно ви висаджували дерева ялини, п'ятий клас висаджував, і як ви їм допомагали?
Ми їм показували, як потрібно правильно вимірювати ялину.
А також ми розповідали там різну інформацію про ялину і як за нею правильно доглядати.
Це не урок біології, це займаються вихованці учнівського лісництва «Паросток». Діти готують презентацію для учнів молодших класів. Хочуть усіх учнів школи долучити до лісівничої справи. А саме головне, щоб любили та оберігали ліс.
Для того, щоб діти краще зрозуміли, чим живе ліс. І взагалі змінився стереотип про лісівників. Адже в нас складається стереотип, що ліс тільки вирізають. З часом ми побачили, що це не так. І виникла ідея на базі нашої школи створити перший в районі, можливо, і в області, еколого-просвітницький центр.
Приємно, що наше починання підтримав начальник управління лісового і мисливського господарства Бондар Анатолій Омельянович.
Згодом учителі школи та лісівники створили творчу групу і розпочалася важка, клопітка праця по збору інформації. Дійсно, за короткий проміжок часу вдалося зробити багато, і приємно, що з часом вся ця праця вінчалася успіхом. Так створили перший на Вінниччині еколого-просвітницький центр.
Поряд з основним завданням лісівників, це збереження та відновлення лісів, поставлена така задача, як створення учнівських лісництв. Для чого вони створюються, ці учнівські лісництва? Для того, щоб прищепити дітям, школярам любов до рідного краю, до рідної землі, тут, де вони проживають, з метою збереження навколишнього середовища, екологічного виховання. Учнівське лісництво з задоволенням допомагають лісівникам.
Сьогодні учні шкільного лісництва залюбки працюють і на лісовому розсаднику, і заготовляють лісове насіння. Разом з лісівниками підгодовують диких тварин взимку, виготовляють годівнички та шпаківні. Активно приймають участь у всіх акціях, які є сьогодні в лісовому господарстві, займають призові місця і на всеукраїнському рівні, і на обласному.
За цей період ми зробили дуже багато роботи. Ми збираємо насіння різних дерев. Найбільше завжди ми збираємо жолудів, тому що від якісного насіння залежить те, як буде проростати сам паросток, а з паростка вже вийде саджанець.
Ми висаджували від 2011 році, ми вже висаджили 26 тисяч 550 дерев. Спостерігаємо, наскільки вони виросли і чи вони вродили.
Крім допомоги лісівникам, учні плідно займаються науковою роботою, досліджують життя рослин та тварин, які є у місцевому лісі.
Ну, я на протязі 3 років займався дослідницькою роботою про мурах. Я складав таблиці, до яких заносив свої дані, які отримував внаслідок догляду і спостережень за мурашниками.
Не всі учні, які займаються у шкільному лісництві, у майбутньому стануть лісівниками. Але всі вони будуть знати, що ліс – це наше багатство. Його треба берегти для майбутніх поколінь.
Подільський ліс, палітра барв і звуків, над ним зронили пір'я журавлі. Тут жолуді, лісовика онуки, а проліски, мов діточки малі.
Вчись у природи мудрості, людино, поки не пізно.
Це юні лісівники Крижопільської загальноосвітньої школи номер 2. Вони цьогоріч вибороли на всеукраїнському зльоті учнівських лісництв третє місце.
Ліс не просто зелений бруд, це культура поколінь.
Лісівники покладають великі надії на учнівське лісництво, вважаючи нас своїми помічниками і надійною зміною. Саме нам, юним лісівникам, в майбутньому доведеться заступити на зелену вахту країни.
Робота в шкільних лісництвах має шляхетну мету – перетворити свої населені пункти, рідну школу, околиці і яруги у квітучий сад.
Проте основне завдання учнівського лісництва, переконує його керівник Руслана Абрамова, виховати у дітей не тільки любов до лісу та природи, а й до роботи. Адже під час навчання вихованці не тільки слухають різноманітні лекції, відвідують семінари, а й ведуть дослідницьку роботу та на практиці допомагають лісівникам у їхній повсякденній роботі.
Їм дуже цікаво екскурсії до лісу, коли робота саме в лісі відбувається. Вони беруть участь у цій акції, вони ніби як долучаються до поліпшення нашого середовища, тому що ми знаємо, що ліс – це наші легені, і вони ніби як носять свою крапельку своєї праці у поновлення лісів України.
Учні залюбки займаються в учнівському лісництві. Бути серед вихованців паростка – це цікаво і престижно.
Кабінет учнівського лісництва – це ізюминка нашого навчального закладу. Тут завжди гамірно, тут завжди проходять засідання учнівського лісництва, тут проводяться найрізноманітніші заходи природоохоронного спрямування. Тут, у цьому кабінеті, розміщені роботи наших учнів.
Ми їх виховуємо в дусі любові до природи, до людей, до результатів праці. Хочу порівняти дитину з рослиною. В процесі росту рослини потрібно їй дати все необхідне і вчасно. Родючий ґрунт, сонце, тепло, воду. Так само дитину в кожному віці потрібно давати їй ту корисну інформацію, щоб вона повноцінно виростала повноцінною людиною. От в цьому я бачу нашу, так би мовити, ціль роботи у даного лісництва учнівського.
Зупиніться, подивіться, що принесла сюди я. Це ж бо наша найрідніша, найгарніша земля. Ось вона наша планета, ось вона сонцем зігріта, морями оперезана, Це наша планета Земля.
Річками помережена.
Перше правило – не знищуйте, не пошкоджуйте дерева і чагарники. Ну що треба доказувати тут? Прийшов в ліс – дихай, а те, що росте, хай росте, не треба його знищувати.
Діти уважно слухають розповідь лісівників, бо тут вони потрапляють зовсім в інший світ, у царину лісівничої науки, де їм залюбки розкривають секрети лісу. Заради еколого-просвітницької роботи з дітьми і створили іллінецькі лісівники на базі свого господарства такий чудовий сучасний центр.
Робота з дітьми таку викликає заснагу для того, щоб в них з дитинства формувати любов до лісу, повагу до лісу, любов до того всього, що там тих кущів, дерев, тварин, які просто заздалегідь готувати молоді кадри.
Учнівське лісництво «Пролісок» створили нещодавно, і у дітей ще бракує навиків і досвіду, але учні залюбки вивчають всі премудрості лісівничої науки.
На сьогодні в освітянські проблеми є однією з основних головних проблем – це екологічна освіта. І тому дуже важливо сьогодні виховувати не просто учнів, які люблять природу, які знають природу, а важливо, щоб вони були раціональними, розумними, економними природокористувачами. І от коли пішла мова уже про створення такого лісництва, зрозуміло, що нас воно зацікавило. І сьогодні ми знаходимося в такому класі, в який приходимо сюди до лісників з великим задоволенням завжди, тому що тут, крім цікавих якихось фактів про природу, ми ще можемо й пізнати для нас щось таке невідоме.
Ми дуже вдячні лісникам за те, що вони створили шкільне лісництво.
На мою думку, ми маємо допомагати лісівникам, збирати жолуді, допомагати виносити сміття.
Ми будемо допомагати лісівникам годувати тварин, дивитися, щоб в них все було добре, вивозити їм різні корми.
Діти дуже з великим настроєм. От сьогодні, ви ж бачите, ми теж урок проводимо, і вони дуже залюбки. Не то, що приходять з таким задоволенням сюди, а побувши тут, поспілкувався з інженерною службою Держлісгоспу, які проводять уроки, поспілкувався сам з наглядною агітацією і виходять ще з більшим настроєм, ще багато більшим настроєм. Не тільки учні заходять, заходять сьогодні двері відкриті. Ми ж створили, місяць не пройшов, двері не закриваються в наш еколого-просвітницький центр. По тій причині, що приходять рядом студенти аграрного коледжу, приходять люди, приходять наші ветерани праці, дивляться, спілкуються і радуються цією роботою.
Лісівники сподіваються, що відтепер вихованці Іллінецького учнівського лісництва «Пролісок» будуть учасниками всіх лісових акцій, заходів та конкурсів. Але найбільше хотіли б, щоб діти стали активними їхніми помічниками в лісовому господарстві, щоб переймали досвід старших колег і в майбутньому пов'язали своє життя із лісом.